Слава Україні!
Героям слава!
З вами Білкін, ви на каналі MOYO. Наш YouTube канал продовжує працювати, не дивлячись ні на що. Тому, будь ласка, з вас підписка, реакції на наше відео, а також обов'язково коментарі. Ну що ж, ми з Ковальським знімаємо цей огляд у серпні, дуже вже близько до осені, навіть до зими, тому, дивлячись на ті невеселі, такі непозитивні прогнози щодо нового опалювального сезону, можливо, вже час, точніше, вже вчора потрібно було подумати про альтернативні види опалення. Ну, зараз я маю на увазі, звичайно, приватний сектор, тобто приватні будинки, де є можливість топити дровами. У нас ось така RYOBI бензинова пила потрапила сьогодні, точніше тиждень тому потрапила до нас на огляд. До речі, ми її розіграємо. Якщо хочете дізнатись, як отримати цей класний подаруночок, який дерчить, додивіться це відео до кінця. І не дивуйтесь, якщо вона буде трішечки в мастилі і в щепочках, так би мовити. Тому що ми розіграємо саме цю, яку ми тестували, вона в ідеальному стані. Я буквально там декілька хвилин її попрацював, спробував, все залив, все перевірив, все змастив, тобто вона працює ідеально. Ну що ж, почнемо. Почнемо з принципової різниці між бензиновою ланцюговою пилою та електричною, також ланцюговою пилою. Ну, по-перше, це силовий агрегат, тобто двигун, він же мотор. Тут ми знаємо тут двотактний двигун, який працює на бензиново-масляної суміші, а там у нас електричний мотор, тобто тут все зрозуміло. Там ми прив'язані до електричного кабелю, а тут у нас руки практично вільні, тобто нічого нас не тримає, ми можемо, не знаю, працювати навіть десь там на подвір'ї або навіть у лісі.
Якщо бензин є, ага.
Ну, якщо є бензин, так. Не забувайте про бензин. Ну і головна, так би мовити, особливість бензинової ланцюгової пили – це те, що її просто неможливо, заборонено, категорично заборонено працювати у закритому приміщенні. Тому що вихлопні гази, задихнувся і все. З цим зрозуміло, з цим все розібралися. Ну що ж, перейдемо до деталей саме цієї моделі. Будь ласка, Ryobi power XT RCS 3840T. Ми маємо двигун потужністю 2 кінські сили, 1,5 кВт. Маємо шину довжиною 40 см, тобто для більшості робіт абсолютно достатньо.
Ну, декому і 13 сантиметрів вистачає.
Вага цієї бензопили 5,2 кг. Не важка абсолютно, але виробник наполягає на тому, що використовувати такий прилад повинна людина з доброю фізичною підготовкою. Тому, ну, по-перше, я наполягаю на тому, що вам потрібно прочитати інструкцію, тому що такі гаджети, такі пили, або електричні, або бензинові, достатньо небезпечний інструмент, і він може нанести вам якусь травму. Тому читайте інструкцію і бережіть себе. Швидкість обертання ланцюга 24, майже 24 метри на секунду. Також тут використана технологія антивібрації, тобто є така умовна підвіска, яка дозволяє вам більш комфортно працювати, а як наслідок більш продуктивно. Також тут абсолютно просто, без використання будь-яких інструментів, дістатися до відсіку, де у нас розташована, ну, наприклад, свічка запалювання, а також фільтр, повітряний фільтр, який можна або почистити, або, ну, замінити, якщо він вже непридатний. Хоча тут досить проста конструкція, її дуже легко чистити. Також, будь ласка, буквально декілька секунд і все, можете працювати далі. Також тут без інструментів є можливість натягувати ланцюг. Ось таким чином ми відкриваємо, тобто розслабляємо цю крутілочку, так би мовити. І ось, я сподіваюся, вам видно, ми просто беремо і натягуємо на шині, ну, тобто рухається сама шина і натягує ланцюг. Для того, щоб переконатися, що все правильно натягнуто, повинен бути люфт не більше 2,5 десь міліметрів. Ось ми затягуємо, перевіряємо. Це я дуже перетягнув, це не дотягнув, а от так десь нормально. І затягуємо, будь ласка, це займає буквально декілька секунд. Також тут присутній механізм екстреного гальмування, тобто екстреної зупинки ланцюга. Якщо ви працюєте бензопилою, і у якийсь момент може трапитись такий тичок, так би мовити, вверх, і, тобто в обличчя, там, не знаю, просто на вас летить. Тут спрацьовує стопор. Ті, хто працює бензопилою, мене зрозуміють, вони знають про ці особливості роботи бензопилою, тому, ну, будь ласка, в цій конструкції це також все враховано. Тобто дуже просто і легко все працює. І, до речі, ми зараз бачимо, от вам на відео повинно бути видно, як працює та сама антивібраційна система. Тобто, бачите, така підвіска. От воно тут ви тримаєте рукою і вам в руку менше вібрацій проходить. Добре, їдемо далі. Змащування ланцюга відбувається автоматично, тобто вам не потрібно нічого робити, окрім того, що залити спеціальне мастило для ланцюгів ось цей бачок, тобто об'єм приблизно 200 мл. Також поруч ми бачимо бензиновий бак об'ємом біля 300 мл. Бензин використовується 95-й, точніше суміш бензин та мастило, спеціально для двохтактних двигунів Відношення 50 до 1, тобто 2% розчин мастила. До речі, в нашій комплектації не було ємності для змішування бензину та мастила, і самого мастила також не було, іноді бувають. Але настільки солодка ціна, що цього практично непомітно, повірте. Їдемо далі. Зверху що ми бачимо? Ну, по-перше, Power XT. А по-друге, ми бачимо такий комікс, я би назвав це, 9 картинок, як правильно запустити пилу. Я з першого разу в мене все вийшло, тобто все за логікою зрозуміло. Увімкнули, підкачали бензин, відкрили, як це називається, в повітря і, в принципі, запустили. У мене все спрацювало як годинник, тобто все нормально, підтверджую, все працює. Також бачимо відділення таке, чи як це назвати, таке кріплення для інструменту. Тобто цією штукою можна викручувати свічку запалювання і ще щось робити, якісь там, підтягнути, якщо це потрібно, ці болти. Але не рекомендується і навіть заборонено використовувати, тобто запускати бензопилу, якщо тут стоїть цей інструмент. Тобто прибираємо і вже після роботи, коли ми її десь зберігаємо, ставимо, щоб не загубити цю штучку. У мене є пропозиція. Давайте просто зараз подивимось мій невеличкий досвід використання цієї бензопили Ryobi Power XT RCS 3840T. Ну що ж, як ви бачите, все дуже просто, легко і комфортно. Після роботи дуже рекомендую почистити все. Це все відкривається, тут знімається, і вичистити весь бруд, протерти від плям масляних чи, не знаю, там паливо, можливо, розлилося. Почистити повітряний фільтр і зберігати її у сухому місці. Тобто тоді вона вам прослужить вірою і правдою не один рік. Ну що ж, коротесенько підсумуємо. Легка, достатня довжина шини для практично будь-яких робіт. Автоматичне змащування ланцюга. Дуже легке безінструментарне натягування ланцюга. Легкий доступ в органи. Підкачування палива. Що ще додати? Ну, ми додамо до цього ще дуже класну, дуже солодку ціну. І це спонукає мене поставити достатньо високий, максимальний практично бал цьому гаджету.
Увага! Як же ж можна виграти цю красотулю? Переходьте за посиланням під цим відео. Там всі подробиці, як прийняти участь, як виграти цю помічницю у господарстві. Будемо дуже раді вам її подарувати. Ну що ж, на каналі MOYO з вами були Білкін і Ковальський. Віримо в ЗСУ, робимо все, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні! А ми пішли дрова різати. Врум-врум.